Із кулеметника у снайпери. Історія про бійця бригади «Червона калина» із позивним «Барон». Він сам вирішив навчатись на снайпера, спостерігав за роботою побратимів. Вишкіл проходив як за кордоном, так і в Україні. Навчався швидко приймати рішення, непоміченим займати та виходити із позицій і облаштовувати їх так, щоб не стати мішенню для ворога. Військовий каже, робота снайпера – це про терпіння, виваженість і мотивацію, про швидкий обрахунок і стратегічне мислення.
За кордоном більше дають по балістиці. В них дуже багато дають на стрілу. Ти можеш зрозуміти, як гвинтівка веде себе в різних умовах, як твій розум підлаштовується під різні умови. А в Україні школа більш направлена на реалії сьогодення. Це війна дронів. Можливо, не завжди потрібно тобі робити постріл, щоб себе демаскувати. Простіше передати там дрончикам, щоб вони його розібрали, чи артилерії, мінометному розрахунку. Ми на своїй землі, ми за неї боремося, щоб наші діти жили в мирі.